На Івана, на Купала веселіше в світі стало. Сонце, яскравіше сяй та теплом нас зігрівай. Івана Купала – традиційне старослов'янське свято, присвячене літньому сонцестоянню, яке припадає в ніч на двадцять четверте червня. Це свято мало багато інших назв. В деяких областях України його називали Купайло або Сонцекрес. За часів Київської Русі свято називали Крес. В українській міфології цілющі трави вирощували мавки, які знали всі їхні лікувальні властивості. А на свято будь-яка трава ставала значно сильнішою. Одним дуже важливим символом свята є вінки, які дівчата заздалегідь плели з різних трав та прикрашали кольоровими стрічками. За традицією, на Купайла дівчата пускали вінки у воду. Вважалось, що вінки також наділені цілющою силою, а зілля, з якого їх зроблено, може вилікувати від різноманітних хвороб. Одним із атрибутів свята є величезне багаття, яке в західнослов'янських народів називалося соботка. Традиція стрибати через вогонь виникла неспроста. Такий ритуал – це метод очищення та ворожіння. Найбільшим скарбом на Івана Купала є цвіт папороті. Той, хто знайде квітку, яка цвіте лише одну мить, отримає неймовірну силу. А також на Івана Купала не можна було спати, оскільки нечисть також не дрімає, а намагається шкодити людям та їхній домашній худобі. Та яке ж свято без танців біля багаття?
Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, Да й на купала. Ой, на Івана, да й на купала, ой, на Івана, да й на купала. Зелье искала, веночки плела, ой, на Івана, да й на купала, на синие волны, да их пускала, ой, на Івана, да й на купала, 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 ой, на Івана, да й на купала. На Івана, ой, купала. Плити віночек по синему морю, ой, на Івана, да й на купала. Скажи, віночек, где мой дружочек, ой, на Івана, да й на купала. Ой, на Івана, да й на купала. Ой, на Івана, да й на купала. Івана, да й на купала. Ой, на Івана, да й на купала.
Дітки, пропоную і вам приєднатися до святкування Івана Купала. Під час прогулянки до Дніпра ви разом з мамою можете нарвати цілющих трав та польових квітів. Але пам'ятайте, що рослинки треба зривати так, щоб корінці залишилися у землі. Попросіть матусю допомогти вам сплести вінок та пустіть його на воду. Гарного вам свята!